Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощай.